У Петра Порошенка новий завіз товару. Микола Тищенко ламає пункти незламності. І чергове інтерв'ю Олексія Арестовича. Все як ти любиш. Це 15-й випуск реакції. З тобою слава. Поїхали. Петро Порошенко завіз новий товар. Презентація краще, ніж у нового айфону.
Холодно, зимно, мряка, темно, нема води, нема світла. Тут працюють генератори. Але ми точно переможемо.
Гречка, цвях, сідло, козир чірва. Але ми все одно продовжуємо слухати Петра Порошенка.
Звернулися з проханням надати зимню форму. Ми підставимо плече Збройним силам і Міноборони. Ми розмістили замовлення на 50 тисяч комплектів форми рівно по заявкам, які ми отримали протягом останніх 3 тижнів. Це все форма. Це штани, можете розірвати кожен ящик, весь склад забитий формою.
Можете розірвати собі штани, але Петя привіз форму і підставив плече.
Єдине маленьке – це Маринина медицина.
А це тут Марина в медицину грається, а все решта то я форму завіз.
Це є фліски, це фліски, це штани, фліски, фліски, штани. Подивіться, якість цих штанів. 3 години вони були в воді, не пропіталися, не намокли. Для зими найкраща позиція.
Та мій племінник такі ж носить. Бери, тобі так личить. Сьогодні не візьмеш, завтра вже не буде.
Це штани, це фліски. Подивіться на якість цих флісок, які теж будуть.
Та ти хоч поміряй. Не захочеш – не бери, я ж тебе не примушую.
До речі, це все теж фліски, фліски, штани.
Завітай в світ флісок та штанів Петра Порошенка. Завіз кожного понеділка. Микола Тищенко допомагає як може. На цей раз він вирішив зламати пункти незламності.
Пункт незламності, так. Такого більше не буде ніколи. Кияни будуть отримувати послугу кожного дня. Знімайте, будь ласка, друзі. Знімайте, Михайло, знімайте. Тільки пункт незламності залиш. Обережно, обережно. Ніж в когось є? А зараз все. Не спіши. У нас є час. Все добре. Ось так має бути. Друзі, це приклад. Зрозуміло? Всім зрозуміло. Пішли далі.
Коля просто рішало. Поки хтось ще сидить і думає, що з тим робити, Тищенко діє. Була табличка з графіком роботи, тепер нема і все, пункт незламності працює цілодобово. На ліфті написано «ліфт не працює», зриваємо табличку і все, ліфт запрацював. На паркані написано «не паркуватися», замальовуємо і можемо паркуватися де попало. Коля показав приклад. А якщо когось щось не влаштовує, у Колі теж є вихід.
Ніж в когось є?
Ой, Коля, не тим ти займаєшся, тобі б піти в мери замість Кличка.
Ну так, я тільки подумав, а Коля вже зробив.
Вітаю! Тільки-но приїхав з перевірки і побачив звернення мера Києва до президента Володимира Зеленського та до моєї скромної персони. Віталій, я готовий допомагати. Кажи, яка тобі потрібна допомога.
Я все, що завгодно готовий відірвати, зламати, спалити, тільки б то на користь міста було.
Віталію, ми робимо спільну справу. Говори, чим допомагати, а не влаштовуй публічні сварки. Тим більше, жодних персональних претензій на твою адресу я не висловлював. Мої претензії виключно за фактами саботажу розпорядження президента України. Віталію Володимировичу, я 24/7 готовий допомагати. Київ – це наше спільне місто, це наш дім, наше місце сили. Давай працювати разом. На перемогу.
Віталя, ну йобана, це ж наша тема. Давай щось замутим разом. Я 24/7 під чимось, я за будь-яку тусу. Віталя, ну виходь. Якщо що, я під під'їздом. Олексій Арестович дав чергове інтерв'ю. Інтерв'ю чергове, а питання старі. Що ж нам робити з російською культурою в Україні?
Ми маємо залишити російську мову або російську культуру, або культуру українську на російській мові, хоч в будь-якому вигляді тут, чи ні? Чи ми маємо просто от культурна стіна величезною висотою, вплоть до переведення, грубо кажучи, застосування таких запобіжників, як переведення на латинку, щоб вони просто не могли читати нашу мову, а наші діти розучились читати глаголиці, скажімо так, і так далі. То культурний бар'єр треба вибудовувати чи ні? Якщо ми хочемо впливати, це одна відповідь на них. Якщо ми хочемо огородитися, це зовсім інша відповідь. А друга відповідь, чи ми здатні огородитися, чи не здатні. В общем, треба вирішувати. Але завжди виникає питання, хто суб'єкт? Хто суб'єкт таких рішень? Хто ті дизайнери майбутнього, які це будують?
Ну тепер зрозуміло, хто піднімає русняві треки в топи українського ютубу. Людина просто не визначила, що з тим робити. Ну якщо я слухаю, то я впливаю на русняву культуру. Вони ж до мене прислухаються. Угу. А поки у нас немає дизайнера, щоб відгородитися від цієї культури. Хоча я думаю, у нас є такі спеціалісти. Вони навіть День дизайнера 6 грудня святкують. І справи у них ідуть досить навіть непогано. Це був 15-й випуск реакцій. Дякую, що завітали. Побачимося, коли захочете. Бувайте.